Що хочу ще продовжити з приводу цієї собаки. <clears throat> Дивіться, Ігор Рижий. Ось цей. Всі знають Губанова. Хтось може чув, хтось не чув, наберіть в гуглі, все вам виб'є. Це Єгор Рижий став польовим чемпіоном декілька разів цілої рашки по ведмедю. Дуже сильний кобель, дуже сильний кобель. Чхояна Бєя, хороша робоча мисливська собака. Бос Полудняка, Уртазея, за цих собак я не знаю. Я за них чув, але я конкретно їх не знаю. Кажуть, що дуже сильний родовід взагалі в неї. <clears throat> То дуже сильні сядь мисливські собаки. Ось так. Альма третього ступеня, 7 ВЧ, кабан вольєрний, бачите, один кабан вольєрний. Пара і третій бурсук вольєрний. Я не знаю, чесно, вона в бурсука в лісі так робила, ну в вольєрі вона робила чомусь на третій диплом. Дивно це, коли мисливська, ну так є воно. Також на це не треба звертати увагу, тому що мисливська собака, яка вже була на полюванні, вона вам в вольєрі особо таких результатів першодипломних не покаже. Більшості тому сучки, тому що вони вже починають поважати звіра. Колись дістане, в неї дуже теж була вирвана, чисто як у Акіри, отак нижня губа була в неї вирвана від бурсука. Щось воно все рівно є, собака починає деяка поважати бурсука, але вони працюють. Вони працюють. Акіра взагалі <clears throat> мені дуже подобається. Вона така строга, бачите, в неї такі кабеліні, такі в неї взагалі статура, голова, вона така бляха більше як до кабеля. Вона є, бачите, як пошкоджена. Губа знизу. Повністю її відірвало, то все висіло, ставили її скоби. Вон, бачите, яка ж. Отак і кажіть, що бурсук несерйозний звір. Такого говорити не можна, тому що бурсук надзвичайно сильна тварина, яка як вчеплюється в собаку, там його можуть всі собаки гризти, догризати, а він як вчепляється в одне місце, то <clears throat> хрипнув. То потім відірвати його фактично нереально від собаки. Надзвичайно зажимає челюсті і робить собаці шкоду. Бувало таке, що і носив, підривав собакам і губи. Це дуже небезпечний звір. Собака має працювати по місцю. Чим саме і гірше, коли собака працює в парі по борсуку, тим, що собака вже не контролює, вони якоби відчувають силу і вже ловлять куди хочуть того борсука, але в той момент, коли ті самотоха починається, борсук тоді чітко знає, де має зловити собаку. Він чомусь собаку ловить ось так, за губу, за ніс, по таких місцях, за ногу може взяти сильно, може сильно травмувати ногу собаці. Так що добре на борсучка йти з однією собакою. Ясно, щоб навчити собаку, треба її декілька разів взяти з робочою собакою, а потім вже собачка має працювати сама. Одна собака, один трофей. Ось так. В загальному я <clears throat> Я би так, знаєте, багато ми спілкуємося між собою, в принципі, ніхто це не озвучує вголос. Треба зробити взагалі жорстчі умови взагалі для собак в плані відбраковки на випробовуваннях, різних заходах. Я рахую, що собачка, така як сучка, має мати мінімум другий диплом по бурсуку. Мінімум другий диплом по бурсуку. І має мати стабільну, хоча б стабільну тройку в одиночку по кабану. Якщо вже двойка, це вже великий плюс. Хай буде тройка, але стабільна. Це є хороша мисливська собака, від якої можна брати поголів'я. Коли собак якоби трошки підтягують, ну воно трошки недобре в тому плані, що потім цуцики можуть робити ще слабше. Є, що щось вистрілює. Якби так було все просто у племінному, кажуть, веденні, то би ми мали б всіх, всі були б собаки чемпіони і всі були б собаки. Хтось собаками не займається взагалі. Зрозумійте, що без лісу у вас собаки не буде. Ви маєте з собакою виходжувати кілометражі, дні на тиждень по 3-4 рази в лісі, хоч по годинці, але собака має бути в лісі. Ну і треба щось здобувати, щоб собака працювала. Тому що то, що вона буде просто бігати по лісі, в неї буде втрачатися інтерес до звіра. Якщо хоч гуляєте з собакою, тоді десь підвозьте собаки, десь як маєте якусь можливість на якісь площадки, щоб собака хоч розуміла, що від неї хочуть. Ось таким чином. Така наша Акіра сьогодні в кадрі. Будемо бачити, що вона народить. Зараз дамо їм вже сінця, буде вона легенько вже, певно, що готуватися. Бачу, бачите, такий вже животик. Досить-досить такий вже великий, вже починає набирати молочка. Перші її цуцики. <clears throat> Їй вже два. Коли народилася? 18 грудня 23-го року. Бо це що, і в неї щенки будуть в грудні. Класно. <laughs> Сама народилась в грудні, і в неї цуцики будуть теж грудневі. Серйозно, Акіра, серйозно тебе вийшло. Ось так. Їй буде 2 роки 18 грудня. Якраз нормально для в'язки собака. Ось так. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, коментуйте, коментуйте і ще раз коментуйте, щоб можна було робити якісь висновки і будемо тримати діалог. Ще раз покажу вам її документи. Глядачі, всім дякую. Дякую, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися, Працюємо для того, щоб мати хороших собак. Я тільки за, щоб були всі собаки робочі, всі, щоб люди були собаками задоволені, щоб не було браку в собаках. Акір, повернись. Щоб не було в собаках браку і щоб всі були люди задоволені. Насчет цього також я працюю. Працюю над цим, багато часу я взагалі присвячую собакам. Так що прошу підтримати хоча б якимось лайком за це. Тому що справді це дуже велика праця, багато дуже брехні є навколо щодо собак. Потрібно це все перебирати, виводити, знати, аналізувати, і тоді буде щось хороше. Акіра, не можна. Акіра. Ось так. Всім бажаю гарного дня, гарних собачок, гарних полювань. Бувайте здорові!